Подивіться, яка у нас вона вийшла. Масло, мука, цукор. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде крихта, посипка, як ще говорять, або штрейзельна крихта для наших пиріжків, або для булочок, для чого там вам потрібно вона. Для цього нам потрібно масло, мука і цукор. У мене такий кусочок, я буду робити пиріжки, і мені багато її не потрібно. Так що приблизно десь там 20 грам масла. Додаємо сюди до нашого масла цукор, десь 7 чайних ложок приблизно так. І розминаємо вилкою наше масло. От так розмінали. Тепер додаємо муку. Я додаю на око спочатку одну ложку, 2 ложки. Знову розтираємо тепер з мукою, а далі працюємо руками. Додам ще муки, 1,5 ложечки і розтираємо руками. От подивіться, яка у нас вона вийшла крихта. Тепер можна використовувати для наших виробів. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні і нові рецепти. Смачного!